27 липня відбулось чергове засідання 44-ї сесії Ізюмської міської ради сьомого скликання. Перед початком засідання депутати традиційно заслухали заяву ізюмчан з невідкладних питань, серед яких були питання встановлення пішохідних переходів, охорони об'єктів історичної спадщини тощо. Серед виступів був і позитивний момент. Члени літературного об'єднання «Крем'янець» подякували Ізюмському міському голові Валерію Марченку, секретарю Ізюмської міської ради Артему Йордаларяну, депутатам Валерію Гелі та Валентині Тимофеєвій за фінансову та моральну підтримку об'єднання, а також кожному вручили подяки та квіти. Далі депутати приступили до роботи. Перш за все вони заслухали керівника Ізюмської місцевої прокуратури Харківської області Володимира Калюгу, який доповів про результати діяльності силової структури в нашому місті. Так виявилось, за минуле півріччя зменшилась кількість вчинених злочинів. Разом з тим зменшився рівень розкриття кримінальних правопорушень.
В цілому спостерігається зниження кількості вчинених злочинів усіх категорій. Це тенденція в цілому по державі, у нас вона навіть дещо краще. В цілому на 10 тисяч населення по місту Ізюм вчиняється 67 злочинів, в середньому по області 80. Вчинено було 450 злочинів проти 589 в минулому році, тобто зменшення на 23%. Розкрито 111 злочинів або 20%. Тобто поліція спрацювала дещо краще, ніж в минулому році, коли в нас там відсотки розкриття були в межах 14-15%. Але ще потенціал свій потрібно реалізувати команді, яка прийшла в райвідділ, оскільки середньообласний показник значно вище, понад 30%. У нас вчинено два особливо тяжких злочини в цьому році. Це два вбивства, розкрито, на жаль, лише одне. До цього часу, незважаючи на вжиття комплексу заходів як гласних, так і негласних, залишається розкритим вбивство жінки, фрагменти тіла якої були тут 31 березня виявлені в Сіверському Донці, мешканцем міста.
Більшістю голосів депутати звіт ухвалили. Крім того, депутати ухвалили ряд питань, які стосували землеустрою, змін до міського бюджету, змін структури виконавчих органів влади, затвердження статутів закладів освіти та інші. Відразу після засідання сесії Ізюмський міський голова Валерій Марченко в інтерв'ю прокоментував деякі ухвалені питання та їх значення для Ізюмської громади, а також розповів, які з них викликали жваві дискусії і навіть суперечки серед депутатів. Валерій Віталійович, сьогодні відбулася чергова сесія Ізюмської міської ради. Розкажіть, будь ласка, які важливі питання розглядались для Ізюмської громади депутатами і які питання викликали дискусії серед депутатів?
Ну, я хочу для початку розповісти, як починала сесія. 30 хвилинка для проголошення заяв з невідкладних питань у нас проходила, і я хотів би заострити увагу на цьому спочатку. 30 хвилинки я б відзначив два виступаючих. Це там громадянка Єрмаш, яка звернула нашу увагу і правильно звернула увагу на те, що на залізничному ринку через дорогу нема пішохідних переходів. Вже дана вказівка благоустрою міста, який відповідальний за ці роботи, щоб навів там порядок, зробив зебри, повісив знаки пішохідного переходу. Ну, а друга – це виступ члена громадської організації ветеранів, які зробили звернення до міського голови Ізюмської міської ради про те, що ми погано відносимося до пам'ятників, не слідимо за їх ремонтами, за їхнім станом. Ну, я не згоден в цьому питанні з ними. Ну, і, по-перше, всі роботи, які потрібно, ми проводимо, і готуємо пам'ятник, і красимо, і косимо траву. Якщо і десь в якийсь час і правда там щось було, ну, для того ж є громадська організація. І в основному ця організація займається чим? Поздоровленням ветеранів, да, це потрібно все. Організувати якийсь обід, організувати якесь застолья. От більше ця організація нічим не займається. Вони повинні бути першими, які нам би допомагали, нам показували, що треба зробити по тим пам'яткам. Тільки пишуть скарги. Тільки пишуть скарги. Хоч раз вони до нас підійшли, сказали, давайте об'їдемо разом по пам'ятникам, подивимося, що треба зробити все. Хтось їх покорме, і вони починають писати і виступати на сесії, що як все плохо. Ну, тільки політичне замовлення тут я бачу і все. П'яте питання, де у нас затвердження структури виконавчих органів міської ради, загальної численності апарату міської ради та її виконавчих органів. У нас там произошли зміни. Тепер у нас буде новий відділ, відділ благоустрою міста Ізюм, який буде займатися перевіркою порядку на вулицях, робити приписи, де що треба зробити і підприємцям, і ОСББ, і просто частному секторі, щоб наше місто стало ще краще, ще чище. Ну, невеличка була там у Панімаша суперечка з нами, депутата Панімаша. Держава нам передала свої повноваження, і нам потрібно було ввести Виконавчу владу інспектора з праці, який буде займатися легалізацією робочих місць, охороною праці, ну, багато питань, які входять в його повноваження. Поки ми зробили одного інспектора, ввели посаду, ну, в майбутньому, мабуть, їх буде два, тому що по закону на 20 тисяч жителів повинен бути один інспектор по праці. Ну і саме більше, мабуть, жваве обсудження питання, це було питання про передачу з управління освіти на баланс управління житлово-комунального господарства приміщення дитячого садочку, як, ну, будемо казати так, який був раніше колись дитячим садочком «Петушок», дитячий садочок номер 8. Депутат Євдокименко був проти цієї передачі, мотивує це тим, що на Пісках, Поворотці, там район Нефтяника, не хвата місць у дитячих садочках, давайте зробимо з нього дитячий садочок. Ну, це було більше піару, він хотів пропіаритися, тому що з 2001 року цього садочка як такового немає, тому що у 2001 році він був перестроєний під виробництво оптичної лінзи і введений в експлуатацію вже як нежитлове приміщення для виробництва, для оптичного виробництва. Є акти вводу в експлуатацію, і навіть зараз він витяги про державний реєстр речових прав зареєстрований як нежитлове приміщення. 16 років там робили лінзу, там садочок вже, навіть якщо ми захотіли зробити з нього садочок, це неможливо, тому що там була хімія, ну, ви знаєте всі, як роблять лінзу. Ну, дякую депутатам, вони розібралися і проголосували за передачу, і тепер місто може це приміщення ілі здати в оренду, ілі виставити на продаж і заробити для міста гроші, які потім ми можемо вже пустити на реконструкцію або там добавлення по тим же садочкам місць. Ну і я думаю, що ще одне було важливе питання, воно було в додаткових, це звернення депутатів Ізюмської міської ради до Кабінету міністрів України. В цьому році дуже важка ситуація у нас в медицині. Державна субвенція, яка виділена на рік на цей, не покриває розходів на заробітну плату, на закупку медикаментів для наших закладів оздоровлення. І на даний момент уже нехватка коштів біля 8 мільйонів.
І ми робимо звернення до Кабінету міністрів, щоб передивились субвенції і додали грошей на нашу медицину. Така ситуація не тільки у нас, і в наших сусідів. Це Лозова, Куп'янськ, Чугуїв. Ну, ще одне важливе питання. Ми сьогодні затвердили нові правила благоустрою території міста Ізюм, які ми вже, мабуть, більше ніж півроку розрабатували. У нас були і фокус-групи із різними управліннями, і відділами. Були задіяні дуже багато фахівців, де ми определили, що таке центральна частина міста, що таке історична частина міста, по рекламі. Ну, в общем, все, що зв'язано з благоустроєм міста, де повинні стояти урни, де контейнера, ну там титанічний труд, він такої толщини. І сьогодні ми вже його винесли на сесію, і депутати проголосували і прийняли. Тепер ми вже будемо робити по новим правилам.
В цілому, вважає Валерій Віталійович, депутати попрацювали виважено та результативно.